Ось і осінь прийшла. Доброго ранку, діти та шановні батьки, гарного мирного ранку. Сьогодні я хочу вам розповісти про ліс та його мешканців. А цьому нам допоможе мій друг лісовичок. Він вам розповість про дуже цікавинки, які є в лісі. Ліси бувають у нас хвойні, високі, ростуть на долинах, в горах і мають багато-багато мешканців, птахів та тварин. Бувають ліси ще соснові, березові, листяні, там, де дуже багато листочків на наших деревцятах. А ще у лісі дуже багато моїх дуже-дуже гарних друзів. Відгадайте, лиш нога та голова, ані рук, ні ніг нема. Щоб на нього подивитись, треба низько уклонитись. Як ви гадаєте? Вірно, діти, це чарівні осінні гриби. Гриби бувають їстівні і отруйні. Будь ласка, давайте розглянемо, з яких частин складається грибок. Грибок складається з капелюшок, який стоїть на ніжці, а ніжка росте із землі, з грибниці, з коріння. А зараз пограємо в гру «Слова родичі». Грибок від слова гриб. Грибки, їх багато, від слова гриб. Дощ пройшов, теплий, і виросла ціла грибна поляна. І маленький грибок, і маленький гриб. Від одного слова гриб. Гриби збирати треба тільки з дорослими. Пограємося ще в гру. Відгадайте, хто це і про кого це мова йде? Вийшов красень на стежину, вдягся в білу одежину, капелюх червоний взяв, ще й краплинки почіпляв. Діти, це мухомор, дуже отруйний, небезпечний гриб. Дуже дружні сестрички, золотісті лисички. Це їстівний гриб, молодці. Довкола пеньочки вмостились грибочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Це теж, діти, їстівні смачні гриби. Цар грибів на, на товстій ніжці хоче стрибнути до нас в кошик. Цей гриб зривайте сміливо, він зветься гордо білий гриб. Зараз ми ще в гру пограємося. Маленький грибок, які у нього споріднені слова? Грибок, дощ іде, грибний дощ називається. У нашого гриба є коріння грибниця від слова гриб. А ще не забувайте, що в лісі ви зустрінете небезпечний гриб, мухомор. Не трогайте його, тому що його не можна їсти. Він предназначений для тварин і птахів, мешканців цього лісу. Але на деревах дуже чудернацькі їстівні гриби. Це опеньки, вони їстівні, дуже смачні. Разом з мамою і з татою мандруйте по лісу і збирайте гриби. А ви скажете, що ж із них робити?
Принесіть додому, розберіть, розкладіть в посуд, розгляньте, чи нема отруйного гриба, тому що це небезпечно для здоров'я. Помилуйтесь красою капелюшка, ніжки, які гарні гриби ви назбирали, а як вони ароматно пахнуть. Їх можна посушити, щоб гарно юшку грибну зварити, їх можна посмажити на пательні разом з м'яском, разом з картоплею, їх можна замаринувати, щоб взимку відкрити до гарної смачної бульби їсти. А ще мама може їх законсервувати до гарних смачних салатів. Як гарно, що у нас є такі друзі, наші грибочки. Розмістився під сосною гриб, як цар лісу. Це гриби. Я вам дуже вдячна, діти, що ви побували у мене. І я вдячна вас. До нових зустрічей, до побачення і будьте обережні в лісі.